Представляємо ріпак Д К Сефор. Це середньоранній гібрид селекції Декалб, створений спеціально для ранніх строків посіву та регіонів із ризиком нестійкого зволоження. Гібрид має надзвичайно високу зимостійкість і стабільну врожайність до шістдесяти центнерів з гектара. Осінній розвиток повільний, що дозволяє накопичити вологу і поживні речовини до зими. Саме це робить його ідеальним вибором для раннього висіву в умовах Полісся та лісостепу. Рослини компактні, заввишки від ста п'ятнадцяти до ста тридцяти сантиметрів, з інтенсивним гілкуванням і раннім цвітінням. Гібрид чудово витримує загущення, найкраще реагує на ранні строки сівби, а пізні – небажані. Стійкість до фомозу становить дев'ять балів, до вилягання – вісім. Також Сефор стійкий до весняних приморозків та розтріскування стручків. Рекомендована норма висіву від чотирьохсот до шістсот тисяч насінин на гектар, залежно від строку сівби. Морфорегуляція обов'язкова при ранньому посіві та рекомендована в умовах ризику перезимівлі. Гібрид Д К Сефор – це надійний варіант для тих, хто хоче отримати стабільний урожай у складних кліматичних умовах, використовуючи повну силу класичної технології вирощування.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.